Вітаю на уроці математики! На попередньому уроці ви познайомились із правилом множення суми на число і з'ясували, у яких випадках обчислення його можна застосувати. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися застосовувати правило множення суми на число під час множення двоцифрового числа на одноцифрове. Виконаємо перше завдання. Обчислимо різними способами. Суму чисел 3 плюс 7 помножимо на 4. Спочатку ми знайдемо значення суми, а потім одержаний результат помножимо на число. Отже, в дужках в нас сума буде 10, множимо на 4, дорівнює 40. А тепер розв'яжемо іншим способом. Застосуємо правило множення суми на число розподільного закону множення відносно додавання. Помножимо окремо кожен доданок. 3 множимо на 4 і 7 множимо на 4. Одержані результати додаємо. 3 на 4 – 12, 7 на 4 – 28. Додаємо одержані результати, отримаємо 40. Наступний вираз. Суму чисел 6 і 4 помножимо на 8. Знову першим способом ми дізнаємося значення суми в дужках. 6 плюс 4 дорівнює 10. Множимо на 8 дорівнює 80. Другий спосіб. Розподільний закон множення відносно додавання. Отже, ми кожне число, кожен доданок окремо множимо на число 8. 6 множимо на 8 та 4 множимо на 8. Одержані результати додаємо. 6 у 8 – 48, 4 помножити на 8 – 32. Разом 80. Наступне завдання. Суму добутків замінимо на добуток суми і числа. Ми будемо виконувати зворотні дії розподільного закону множення. 5 помножити на 7 плюс 5 помножити на 4 – це в нас сума добутків. Ми замінюємо добутком суми і числа. Дивимось, на яке спільне число ми можемо помножити. Це число 5. Суму чисел 7 і 4 ми множимо на 5. Обчислимо значення даного виразу. 5 на 7 – 35, 5 на 4 – 20. Разом 55. Наступне завдання.
Зіставимо рівності, що спільне в рівностях, а що відмінне. До суми чисел 7 і 2 додаємо 3. Наступний вираз. До суми чисел 7 і 3 додаємо 2. Далі в нас 10 плюс 2 дорівнює 12. Перша рівність – це в нас додавання числа до суми. Поглянемо на наступну рівність. Суму чисел 7 і 2 помножити на 3. Бачимо, що далі записали розподільний закон множення. Це 7 помножити на 3 плюс 2 помножити на 3. Наші доданки окремо помножили на число 3. Одержані результати додали. І в результаті отримали число 27. Отже, друга рівність – це множення суми на число. Наступне завдання. Перевіримо, чи правильно Неля помножила суми на число. Перша сума – це 4 плюс 9 множимо на 7. 4 множимо на 7 плюс 9 множимо на 7. У результаті одержали 91. Наступний вираз. Сума 10 плюс 6 помножити на 4. Отже, бачимо, що Неля записала розподільним законом множення 10 помножила на 4, 6 помножила на 4, одержані результати додала. І третій вираз. Сума чисел 30 і 4 помножити на 3. Знову розподільний закон множення 30 множимо на 3 і 4 множимо на 3. Одержані результати додаємо. Отже, бачимо, що Неля правильно помножила суми на число. А Ігор стверджує, що знайдені результати є результатами добутків 13 на 7, 16 на 4, 34 помножити на 3. Перевіримо, чи можна погодитися з хлопчиком. Отже, ми можемо обчислити суму в дужках. 4 плюс 9 – це 13. Ми одержимо вираз 13 помножити на 7. Такий, як записав Ігор. Наступний вираз 10 плюс 6 у дужках. Отже, обчислюємо це число 16. 16 помножити на 4. Знову в нас так, як записав Ігор. Третій вираз 30 плюс 4. Разом 34 помножити на 3. Отже, Неля правильно помножила суми на число, і Ігор правильно говорить, що це знайдені результати є результатами добутків 13 на 7, 16 на 4 та 34 на 3.
Такий прийом заснований на множенні суми на число. Отже, щоб помножити двоцифрове число на одноцифрове, ми замінюємо двоцифрове число сумою розрядних доданків. Множимо кожний доданок на одноцифрове число. Потім додаємо одержані добутки та називаємо або записуємо результат. Виконаємо множення наступних виразів. 14 помножити на 4. Отже, використовуємо наш закон множення. 14 розкладемо на розрядні доданки. Це будуть доданки 10 і 4. Множимо окремо кожен доданок на число 4. 10 на 4 дорівнює 40, 4 на 4 – 16. Одержані добутки додаємо. Дорівнює 56. 26 помножити на 8. Розкладаємо двоцифрове число на розрядні доданки. 20 плюс 6. Множимо окремо кожен доданок на число 8. 20 на 8 та 6 на 8. 20 помножити на 8 дорівнює 160, 6 помножити на 8 – 48. Додаємо одержані добутки. 208. 18 помножимо на 5. 18 розкладемо на розрядні доданки. 10 плюс 8. Множимо окремо кожне число. 10 помножити на 5 – 50, 8 помножити на 5 – 40. Разом 90. 39 помножимо на 3. Розкладаємо двоцифрове число на розрядні доданки. 30 плюс 9. Множимо окремо. 30 помножити на 3 дорівнює 90, 9 помножити на 3 – 27. Разом 117. 45 помножити на 2. Розкладаємо двоцифрове число на розрядні доданки. 40 плюс 5. 40 помножимо на 2 і 5 помножимо на 2. Одержані добутки додаємо. 80 плюс 10 дорівнює 90. 51 помножимо на 4. Розкладаємо 50 плюс 1, множимо окремо кожен доданок. 50 на 4 – 200, 1 на 4 – 4. Разом 204.
Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.